Клубу «Вікінг» з міста Кривий Ріг Сергій Літвінов. Зустрічаємо!
Ну що, друзі, наступний поєдинок серед професіоналів на івенті від Ararat World Fighting Championship. Бій у легкому дивізіоні Lightweight, вагова категорія до сімдесяти кілограмів. Сергій Літвінов проти Віталія Опалька.
I got summer on my mind, nowhere else, no Lord, take me downtown to you. People show me love, but I can't take it. What I
Що, друзі, першим в октагон з'являється Сергій Літвінов. Віце-чемпіон України з ем ем а, чемпіон України з фріфайту, кандидат у майстри спорту з ем ем а, майстер спорту з фріфайту, представляє клуб «Вікінг» місто Кривий Ріг. Останній свій поєдинок він провів проти Євгенія Михайленка на івенті еф сі еф сі Fight Night шість. Тоді була присуджена перемога Літвінову, але після розгляду комісією все ж таки була зафіксована нічия. І дуже хоче реваншуватися Михайленко у свого суперника за ось ту прикру поразку, але вже нічию. Отож, шість перемог, шість поразок у кар'єрі Сергія Літвінова. Дебютував він у далекому дві тисячі сімнадцятому році на турнірі Road to дабл ю дабл ю сі в поєдинку проти Деніса Німчинова. Вигравав у Богдана Чередніченка, Олександра Вантєєва та Романа Ахремчика.
Зустрічаємо Сергія. Шість перемог, шість поразок у професіоналах. Ваші оплески.
There's nothing you can do.
І його суперник. Зріст сто сімдесят сантиметрів, вага сімдесят кілограмів. Дебютант у професіоналах, чемпіон Рівненської області та переможець всеукраїнських турнірів з ем ем а. Представник ес ка «Берсерк» Віталій Опалько.
Ну і суперником сьогодні у Сергія Літвінова буде Віталій Опалько, дебютант серед професіоналів. Чемпіон Рівненської області та переможець всеукраїнських турнірів з ем ем а. Представляє спортивний клуб «Берсерк». Йому двадцять один рік, він на п'ять років молодший за свого візаві.
Зустрічаємо Віталія Опалька.
Ну що, друзі, все готово до початку цього поєдинку. Сергій Літвінов проти Віталія Опалька. Зараз щось там на вухо шепнув рефері Літвінов. Поєдинок у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Подивимося, що сьогодні покаже Опалько. Але суперник в нього дуже і дуже серйозний. Суперник з дванадцятьма поєдинками у профі-кар'єрі. Отож, друзі, поїхали. Перший раунд. І одразу ж активно намагається розпочати Опалько. Потужний лоу-кік від Віталія. Двійка від нього, але поки що все контролює Літвінов, поки що жодних проблем немає. Потужний лоу-кік від Літвінова, і одразу ж тут хай-кік у відповідь вилітає від Опалька. Ось так намагаються зараз фехтувати ногами хлопці. Обережно діє зараз Літвінов. І ось тут чудова атака від Сергія. Одразу ж відчув міць ударів Опалька свого суперника. Ще один лоу-кік. Ось тут вже підійшов на середню дистанцію Літвінов. Цікавий поєдинок. Подивимося, що сьогодні видадуть хлопці. Намагався ось так розгойдувати, ну і подивіться. Ось тут оверхенд у виконанні Опалька. Почув він своїх секундантів. І одразу ж виконав удар справа.
Чудово провально зараз Літвінова. Ну і знову тут за допомогою своєї швидкості поки що пробуксовує свого візаві Опалько. Цікавий поєдинок. Ще раз нагадаю, цей бій відбувається у легкому дивізіоні у лайтвейті. З двійкою зараз провалюється Опалько, одразу ж пропускає лівий джеб по корпусу. І ось тепер вже Літвінов намагається переслідувати свого опонента. Лоу-кік неприємний по внутрішній поверхні стегна, пропускає зараз Опалько. І ось тут же підтискає Літвінов. Таке враження, Сергій розізлився, але не форсує події, дає і супернику попрацювати у першому раунді. Намагався ось тут зімітувати удар супермена Літвінов, але все ж таки передумав його робити. Знову ось цей лівий джеб від Опалька. Одразу ж мідл-кік у відповідь. Ось такі розміни. Чудова атака зараз від Літвінова, але чому не продовжити? Чому не продовжити, не затиснути суперника, який вже перебував біля сітки? Тут запитання, звичайно ж, лише до Сергія. Ось так грамотно у такому ключі він проводив свій останній поєдинок проти е, чемпіона Full Contact Fighting Championship Євгенія Михайленка. Ну і зараз Літвінов намагається вирвати перемогу у поєдинку проти Віталія Опалька. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. І що тут пішов в боротьбу. Зараз Літвінов забиває дві руки знизу. Ось тут плечем працює Літвінов. Тричі поспіль завдав удар у голову. Ну і контролює свого суперника зараз Літвінов. Не знаю, таке враження, що робити зараз Опалько. Так він блокує свого суперника, але контроль на боці Літвінова. Зараз ще кілька ударів зараз плечем пропускає Опалько, але тридцять секунд залишається. Не так вже й багато до завершення першого раунду.
Рефері дуже уважно ось так дивиться, взагалі просто завмер. Хлопці працюють, але ось немає якогось видовища для прихильників ем ем а. Повний контроль від Літвінова в останні секунди першого раунду цього поєдинку. Ну і на цьому дебютний відрізок протистояння завершився. Сергій Літвінов проти Віталія Опалька. Бій у ваговій категорії до сімдесяти кілограмів. Важкий раунд для обох, функціонально, звичайно ж, не з легких. Мало було боротьби, ось лише в останній хвилині намагався контролювати біля сітки свого суперника Літвінов. Отож, друзі, все готово до початку другого раунду протистояння між Сергієм Літвіновим та Віталієм Опальком на турнірі від Ararat дабл ю еф сі. Поки у нас невеличка зупинка, чесно кажучи, не помітив, що там відбувається, мабуть, зайва волога зараз на, на стилі, але все гаразд і поєдинок продовжується. Знову з дальньої дистанції намагається влучити зараз Опалько, але не завжди дістає. Це неприємний лівий джеб. І одразу ж лоу-кік вилітає від Літвінова. Ще один лоу від Сергія. Відповідь одразу ж від Опалька. І одразу ж удар супермена від Віталія. Ризикнув він цей удар провести, на відміну від свого суперника, який намагався це зробити в першому раунді. Ось тут вже яскраво, ось тут вже яскравіше. Видивляється зараз Літвінов, але поки він це робив, одразу ж провів мідл-кік. Опалько Чудова робота, в принципі, від Опалька. Поки що в стійці нічим не поступається він своєму суперникові. Намагається бу-, бути рихливим, демонструє свій футворк, але подивіться, яка ж серія у відповіді. Таке враження, е, просто повело. Опалька пішов на свого суперника Літвінов, але одразу ж контратакував саме Віталій. Але серія була чудовою, яку завершив ось цим потужним мідлкіком Літвінов. Тут передню ногу оброблює зараз Літвінов з цими неприємними лоу-кіками, і скільки вже наковтав цих ударів Опалько у цьому поєдинку безліч. Тисне зараз Літвінов, але поки що без ударів, ну і дає просто вийти з-під цього пресингу суперникові. Ще одна двійка від Літвінова, але і знову не продовжує свою серійну роботу, знову не створює тиск на суперника, ну і не бомбардує Опалька. Таке враження після кожної вдалої серії дає відновитися своєму суперникові Літвінов. Але подивіться, як же зараз він розкручує свого опонента, ну і тут лоу-кіком збиває його з рівноваги. Ось тут вже другу половину цього раунду забирає Літвінов і забирає вчисту. Спроба виконати тейкдаун від Опалька, намагався ось тут полізти в боротьбу, але свій захист показує одразу ж Літвінов. Ну і пробиває. Ось цим гаком по корпусу ще двійку пропускає Опалько, коліно від Літвінова. І продовжує ось тут вже бігати Віталій. Але у цього хлопця залізне підборіддя. Тут без сумнівів. Знову опиняється зараз знизу Опалько, і ось вона чудова можливість вийти, мабуть, у фул маунт і фінішувати свого опонента. Ось тут коліном тисне, намагається Опалько захищатися. Коліно по корпусу в партері від Літвінова, серія ударів, ну і рефері втрутився одразу ж і зупинив цей поєдинок у розпачі просто зараз Віталій Опалько. Але все до цього йшло, чесно кажучи, і нічого дивного в цьому немає. Продемонстрував свій клас Сергій Літвінов. Подякували хлопці один одному за цей бій. Чудове протистояння в рамках мейн-карду турніру від Ararat дабл ю еф сі.
У другому раунді на третій хвилині сороковій секунді технічним нокаутом перемогу здобув Сергій Літвінов.
Вітаємо, Сергій. Дякуємо, Віталій. Сергій, кілька слів від, від тебе. Чекаємо.
Щас.
Так, звісно. Ще давайте подаруємо оплесків Сергію. Це був дуже сильний виступ, крутий бій. Всі отримали масу задоволення. Вітаємо тебе з перемогою.
Всім привіт. В першу чергу хотів би подякувати організаторам турніру за запрошення. Я так скажу, я на багато яких турнірах, турнірах виступав. Для першого разу це дуже, дуже сильний рівень. Йому великий респект. Дякую, Віталій. Всіх вас люблю. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо тобі, Сергій. Ще раз оплески. Ну що ж, друзі, а ми продовжуємо. І на нас з вами очікує вибухова сутичка двох професіоналів. Цей бій не просто зіткнення технік, це випробовування витривалості, сили та бойового досвіду. Зустрічаємо: зріст сто сімдесят вісім сантиметрів, вага сімдесят сім кілограмів. Абсолютний чемпіон України з кіокушинкай карате, чемпіон ліги Хард Комбат, а також переможець у муай-тай на бинтах і професійному карате. Артем Веклич! Зустрічаємо!